Біжимо. МРЕО на Тополях, Дніпро. Біжимо сплачувати експертизу на нашого мерсика. Так, ми все сплатили. Нагадую, експертиза триста сімдесят гривень. Кому цікаво. Оформлюємо цього красеня. Зараз трошки його покажу. Пречудова автівка. Дякуючи зниженню цін, цін на беушечку, вони становляться все доступніше. Скоро стане народним. Так, отакой у нас мерсик. Пробіг тридцять з хвостиком. Подивіться на стан, як їздять китайці. Подивіться на руль. Подивіться на педалі. Все в ідеальному стані. Рояльний лак під плівкою, перетягнутий броньованою плівочкою. Тому вообще не переживаємо. Так, що у нас тут? Що у нас тут, а тут, а тут у нас вот такой роскошный салончик. Сейчас багажничек покажу. А, вот это любимая фишка. Помацкать Мерседеса. Шикарный ковролин. Дорого-богато. Отбрасывание сидений вперед. Подпол. Шикарна тачка. Шикарна тачка. Така от. В A M G стайлі. Нагадую, є дві версії. A M G стайл і звичайно. Звичайно, не буде порогів. І ось такий шикарний зеркало у лобі. Так, пішли працювати.